Немає. Я немає. Викликали два рази міліцію, два рази викликали міліцію. Ми- Міліція е, вимагала у них документи. Ніяких документів ніхто нікому не пред'явив. Ідуть далі роботи, на основі чого, для чого. І відносно е, ландшафта можна було б е, розвити свою думку далі. Але, ну, е, розумієте, ніхто, маючи голову, не, не розрушить центральну алею, на якій стоїть могила, і не поставить техніку. Ну і центральну алею розрушить, це значить розрушить весь парк. От і слухаю.
Памятник матери.
Е, е, по- Прошу, прошу поясніть відносно думок. Ну так. І скажіть, отут були дизайнери, е, екологи, е, е,
Документів нема.
Последний парк.
Ну,
Уже в городе вообще. Приезжают со всего города сюда.
там бачили, бачили стелу, бачили пам'ятник, бачили, бачили інший пам'ятник. Це ми... Та тематично є пам'ять. Тематична алея – це є пам'ять по тим людям, які лежать там, а не зброя, а не зброя, а не війна, а є спокій і пам'ять.
И памятники. Видимо, сказать спасибо за спокойствие, а не за технику.
От, е, ну, я розумію, що це по телефону, але дозвольте мені ще пару фраз. Ви е, от були в Рігі, е, де є меморі-, меморіал е, загиблим воїнам під час гр-, е, революції і громадянської війни. Були там? Там кожне дерево посаджено із ціллю, із ідеєю. Верба – це сльози, це, е, туя – це, е, б-, е, вічність, е, е, дуб – це сила. Там немає навіть травинки посадженої без, без ідеї, розумієте, без символу.
де є?
А у нас е, ми ставимо на їхню могилу зброю. Та де ж ми ставимо зброю? Нащо цим людям душам воювати?
І люди збирали.
Он уже подготовил.
Підписи є. І на прийом прийдемо, і підписи є. І люди збирали вже півроку, працюють.
За- Запишіться на прийом до нього.
Толку з цього там Попов сказав.
Ну, где по телевидению. Телевидения ніякого нема.
Аж так як же ж немає могили, як там з- ховали кістки лю... воїнів? Ну, ой, ну,
А памятник матери, а возле нее танки стоят.
Достаточно памятников.
от скажіть мені, е, я знаю, що туди... з- Так, що?
Да тут
І переховували там могили солдатів. От ви в кого-небудь спитайте тих, хто е, р- робив цей... А перепитайте, я буду дуже вам вдячна, якщо ви перепитаєте.
Приносили.
Це могила, це могила, ну як же ж ви не знаєте цього?
Це пам'ять на честь погиблих.
Мене звати Лілія Іванівна. Це могила, це в- сюди переносили е, цей, е, останки невідомих солдатів, отут, де скрізь на- знаходилися, отут в найближчих місцях.
вот так мы это и землю со всех.
І ще, пере, не знаю ще звідкіля, але тут за- з- останки лежать, тут кістки солдатів лежать. Це не, не, не символ, це є дійсна могила. Це є дійсна могила, зібрана.
А символ тоже надо уважать.
І ще мені скажіть, будь ласка,
Конечно.
Символ.
Память, памятник, конечно.
Если у вас нет никаких символов, то вы за...
пам'ять не зброя. Пам'ять квіти, пам'ять дерева, пам'ять, оце пам'ять, а не зброя. Ті душі не повинні воювати наново.
Это вы хотите новую войну, да?
І тим більше спальний район перетворювати.
Там есть же комплекс Великой Отечественной войны.
Так, а ну давайте, дайте мені трубочку зараз.
Вы хотите, чтобы мы вас уважали, так...
Да, ой, да, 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 да. Просто тупо проклятие могилы.
Ну, я так розумію, що це з- все з благословіння вашого, так? З благословіння, е, ну а як?
И вы хотите, чтобы мы голосовали за вас?
Это їх не спасет.
А чого ж у тих, хто будує, немає ніякої бумажки на руках?
Зараз буде.
А чому?
Раньше хоть,
Кому це головне, от я ніяк. А ви бачили ті підписи, які збирали мешканці от оцих вулиць оцих прилеглих?
раньше хоть перед выборами они как-то утихомиривались, да?
Там же ж тисячу...
А сейчас обнаглели до, до такой степени.
Да.
І вони згодилися з такою ідеєю.
Люди підписували вчора парк.
Вчера куча людей подписалась против.
Сколько там, сколько?
Ну не танки. Ну не танки, тут люди й так при, при цей.
І не вивозить землю, як під час війни.
А чому вивезли землю, скажіть, будь ласка, а чому землю вивезли, чому землю вивезли за територію парку? От чому от,
То не на, на, не на его дачу было.
за територію парку? З...
И какая разница, куда они ее вывезли?
Під нові будови, під житлові будинки, під пар...
І, тож, тож на новобудови вивезли ті, ті, ту землю. Ну це ж за річкою. Ну о, озеро штучне, то не, о, не штучне озеро.
Алло, алло, алло. Да. Понятно, понятно.
Там жилі будинки, але якщо ми так уже гарно розказуємо про парк, то мені скажіть, будь ласка, далі.
А что делает кандидат э, в депутаты, э, такой страной за городом?
Ну чому ж не, не, не вивозиться ця церква, яка, куди вона вписується?
Вот поэтому вот так мы и говорим. Это не те реальные кандидаты, понимаете? Все, хорошо. Э, можете помочь, помогайте. Значит, мы сейчас ведем прямой разговор с, с э, замглавы администрации. Э, мотивация бредовая, просто абсолютно бредовая. Э, это самое, на, на память ставить зброю, на пам'ять загиблих солдат, які вже давно мріють е, думками про нас е, мирними, іными словами.
Да.
Будь ласка, якщо можна, повідомте всім, кому можна, ми тут стоїмо під дощем, ми техніку працювати не дамо. Да, е, везде одні стоять, розумієте? Де наші чоловіки, да, така.
Та ви знаєте, довіри сьогодні немає ні до чого, і до цього теж немає довіри. І ще, ми, ми, вже моя особиста, ну, шкурне питання, крім парку. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами недавно говорили про Малишка дев'ять. Да, і ви мені скажіть, поставили ларьок з трусами і бюстгальтерами на, кан... на колодязь. І ви це знаєте, і я вас просила, поставили ще один кіоск. Ну скажіть, ну, ну що, палить? Ну от скажіть, я вже до вас зверталася.
От на що вони нам потрібні?
Это сейчас, вот только перед выборами единственное, кто бы мог помочь, это вот действительно депутаты. А я
От